Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам пастилу про, пастилу про боба. Є дуже багато видів е, цукерок. Є така афішка у них. Це я брала в Житомирі. Я вам зараз покажу. Есть пастила, желе, печеньки, э, каша, м, пастила у виді формочок, там яблука, боба само, желейки в шоколаді. Пастила така, є така скручена і є така звичайна. Це теж пюрешка. Це два види пюрешки. Є отакий вид пюрешки, є отакий вид пюрешки. Ще є отакі бокси. І є тематичні набори для особливих моментів. Це отакий набор. Боб вам тут відмігує. Скануйте цей Q R-код, щоб вступити до клубу. Воно без глютена, без додаткового цукру і тільки фрукти. Тут тільки фрукти. Він привітався з нами. Привіт, я Равлик Боб. Виготовляємо смачну натуральну ласощ... натуральні ласощі. Зараз я буду рекламувати ту пастилу, яку я взяла. Я брала отаку пастилу, це щоб хватило мені на тиждень, тому що я в школу багато беру пастили, бо зараз мені цукру і цукерок не можна. Я взяла, я вам зараз покажу, отаку пастилу. Є вона в двох видах. Є без е- всякої подкладки. Я вам зараз покажу. Є отакі. Тут колекції треба збирати. У мене є тільки чотири штучки. Зараз вам покажу. У мене є отакі. Із такої колекції у мене три штучки, по одну я мамі віддала. З такої колекції у мене тільки одна. А з цієї колекції у мене дві. Ще одну я мамі віддала. Є з отакими підкладками. А є без приклад... подкладок. Я покажу вам ті смаки, які мені найбільше сподобаються. І вам рекомендую взяти.
Взагалі, рекомендую всі брати пастилу, бо вони всі смачні. Але це на ваш вибір. Мені сподобався найбільше яблуко вишня, яблуко полуниця, яблуко виноград і яблуко малина. Всі остальні теж смачні, але ці чотири мені найбільше сподобались. Я вам зараз покажу їхню упаковку. В упаковці вони теж приємні, але ці смаки мені сподобались найбільше, тому що я малину дуже люблю, а особливо яблуки. Це дуже смачно і корисно. Вишня вона кисла, а я люблю все кисле. Виноград я з дитинства люблю. А полуниця це найкраща, е, е, найкраща як ягодка літом. Це така смачна ягода, а ще вона й корисна. Дякую за перегляди і переходьте за силочкою на це. Там можна купити мерч, іграшки, бокси, шопери, ще багато всякої канцелярії. Там нема ручок, там нема олівчиків, лінійочок, гумочок, стругачок. Там є пенали, ланчбокси, бутилочки і ще багато всього іншого. Переходьте, будемо раді там бачити всіх. Ми всіх бажаємо гарного вам дня, бажаємо щастя, здоров'я і мирного неба. До побачення!